26 листопада в ArcelorMittal Кривий Ріг було проведено тренінг під егідою Федерації роботодавців України та Держпраці на тему «Блокування, маркування та перевірка джерел небезпечної енергії». Участь у ньому взяли керівники та заступники основних виробничих підрозділів, фахівці АРМП, Департаменту з охорони праці та промислової безпеки, а також представники Держпраці. Мета тренінгу – оновити та поглибити знання учасників відповідно до корпоративного стандарту з блокування та маркування джерел небезпечної енергії, ознайомитись з сучасними технічними рішеннями для підвищення ефективності LOTO та напрацювати рекомендації для вдосконалення систем блокувань на підприємстві. Заступник генерального директора з охорони праці та промислової безпеки Євгеній Шидловський наголосив, правильна ізоляція небезпечних енергій – це основа життя і здоров'я. Жодна робота не повинна починатись, поки енергія не ізольована повністю. Тренінг проводив координатор Європейської асоціації з охорони праці Роман Гогон, відомий фахівець і у своїй галузі. Під його головуванням подібні тренінги проходили у багатьох відомих українських та міжнародних компаніях. Директор коксохімічного виробництва Микола Галушкін, голова підкомітету з впровадження корпоративного стандарту з блокування та маркування джерел небезпечної енергії на нашому підприємстві, розповів, що система LOTO працює в усіх підрозділах підприємства, а в 15 пілотних підрозділах вже впроваджується SAP Safety, завдяки якій здійснюється формування та видача документів з безпеки за допомогою системи SAP, спираючись на досвід інших підприємств корпорацій, зокрема бразильського. Навчання цього напрямку проходять і штатні працівники, і робітники підрядних організацій. Теорія промайнула швидко, а після у тренінг-центрі команди відпрацювали, як заблокувати обладнання перед ремонтом і безпечно відновити його роботу. Відпрацювали ізоляцію та блокування, дискутували та пояснювали свої дії, а після виконаних завдань вирушили підбивати підсумки. Усі переконались, що LOTO – це реальний захист, присутнє фізичне блокування і навіть якщо хтось спробує увімкнути рубильник у заборонений момент, це неможливо. За підсумком учасники отримали сертифікати. Роман Гогон відзначив, що рівень впровадження LOTO на нашому підприємстві на достатньо високому рівні, попри масштаби та вік комбінату. Команда демонструє дисципліну, сучасний підхід і високий професіоналізм. Він побажав не знижувати темпів, адже це прямий шлях до нульового травматизму. ArcelorMittal Кривий Ріг. Блокуємо небезпеку, працюємо безпечно.